В Україні більше не буде селищ міського типу.
Проект закону про дерадянізацію порядку вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України реєстраційний номер вісімдесят два шістдесят три.
Верховна Рада схвалила проєкт закону номер вісімдесят два шістдесят три про вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України.
Прошу народних депутатів голосувати.
За нього в другому читанні та в цілому проголосувало двісті шістдесят два народних депутати. Зазначається, що новий закон передбачає ліквідацію статусу селища міського типу. Відтепер в Україні будуть лише міста, селища та села.
За двісті шістдесят два.
Таким чином, населені пункти, що вже мають статус міста, його зберігають, а ес ем те відтепер вважатимуться просто селищами. Натомість населені пункти з понад десятьма тисячами мешканців та компактною забудовою матимуть статус міста. Населені пункти з понад п'ятьма тисячами мешканців і переважно присадибною забудовою будуть селищами. Інші населені пункти залишатимуться у статусі сіл. У межах нового закону також запроваджується нове поняття поселення. Так називатимуть компактне місце проживання людей за межами населеного пункту, яке не має сталого складу населення. Це можуть бути дачні кооперативи, а також тимчасові мобільні містечка, де живуть вимушено переміщені особи. Нагадаємо, на Полтавщині двадцять одне селище міського типу. Тож тепер, швидше за все, вони стануть містами і селищами. У Кременчуцькому районі ці зміни торкнуться Козельщини, Семенівки та Градизька. Закон набере чинності за три місяці з дня офіційного опублікування.